Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 5 копійок 2010 року, яка має штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 1 ВГМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як відрізнити аверс монети, реверс, як визначити ціну даної монети, її технічні характеристики та всі особливості. Отже, розпочнемо з того, що 5 копійок 2010 року – це обігова монета України, яка має тираж 120 мільйонів екземплярів. Вага монети складає 4,3 грами. Гурт у даної монети з мілкою насічкою по колу, тобто він рифлений, діаметр 27 мм. Саме так можна охарактеризувати монету 5 копійок 2010 року. Що ж до визначення штампів, для визначення нам треба знати три сторони: це аверс даної монети, реверс монети та гурт. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має лише один штамп. Це штамп 1 ВГМ. Як же його визначити? Спочатку звернемося до аверсу даної монети. Як його можна охарактеризувати? Штамп Україна знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Від точки У та від точки А до канту є відстань. Що ж до дати 2010, то вона припіднята до герба та віддалена від канту монети. Всі написи, що знаходяться на аверсі, знаходяться в одній площині. Отже, штамп перший ми з вами визначили. Що ж до реверсу даної монети? Реверс ВГ. Для того, щоб визначити підвид ВГ, нам треба спочатку дізнатися, що це штамп В. Він характерний тим, що грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка між буквою та цифрою номінала знаходиться посередині. Тобто штамп В ми визначили, як же визначити підвид ВГ. У п'ятірки номінала лінії шрифта вузькі, поверхність зі згладженими краями. Чорточка над буквою Й тоненька, її товщина складає 0,25 мм. Вона у два рази тонша, ніж у штампа ВБ та ВВ. Саме так можна охарактеризувати штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 1 ВГМ. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці різновиду? Це значить те, що гурт у монети мілкий. З крупною насічкою різновидів монета немає, тому ми на нього уваги дуже не звертаємо. Що ж до ціни штампу 1 ВГМ у звичайному сплаві? Ціна її на даний час складає від 90 до гривні за одну монету. Тобто, якщо ви знайшли 5 копійок 2010 року в нержавіючій сталі, її ціна складає від 90 копійок до 1 гривні.
Що хочу вам сказати, якщо ви знайдете 5 копійок 2010 року не в нержавіючій сталі, а в алюмінієвій бронзі, латуні чи в немагнітному сплаві, така монета буде коштувати від 10 тисяч гривень. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета зі штампом 1 ВГМ 5 копійок 2010 року, яка мала немагнітний сплав, була продана на аукціоні за 15 тисяч гривень. Тому обов'язково звертайте увагу, можливо, у вас десь така знайдеться. Також по 5 копійках 2010 року ми звертаємо увагу на поворот. Якщо ви знайдете відношення аверсу до реверсу з мінімальним якимось поворотом, ця монета також буде коштувати уже якісь кошти. Якщо ви знайдете 5 копійок 2010 року монету з рола, така монета коштуватиме від 2 гривень за одну штуку. Якщо знайдете рол, який був випущений банком та не розпакований, ціна монети складатиме від 5 гривень за одну штуку, тобто 250 гривень за один рол, так як рол містить 50 штук монети 5 копійок 2010 року. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про монету України 5 копійок 2011 року, яка має штамп 1 ВГМ. Вкажемо її ціну, особливості та всі різновиди. Тож, всього найкращого, залишу зараз пару секунд для того, щоб ви більш наглядно подивилися та розібралися з монетою 5 копійок 2010 року.